Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота. Кожен має право на ефективний засіб юридичного захисту. Юридична фірма «Ярлан». Ефективний юридичний захист.
Служба безпеки Сіріус – зірка вашої безпеки. Сіріус – зірка України.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Днями на базі тренінгового центру Головного управління Національної поліції в місті Києві розпочався курс підготовки співробітників, які нещодавно закінчили вищі навчальні заклади ем ве ес. Знайомилися з роботою тренінгового центру і голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. За твердженням очільниці української нацполіції, підготовка молодих фахівців має складатися не лише із теорії, а й адаптації працівника правоохоронних органів до сучасних технологічних і соціальних вимог.
Собрать всех молодых людей, которые вот где-то уже работают шесть месяцев, восемь месяцев, чтобы они просто и привыкли к оружию, чтобы у них, у них была современная тактическая подготовка.
Тренінговий центр для поліцейських оснащений сучасним обладнанням, навчальними класами, спортивним та тренажерним залами. Тут також знаходиться тактичне містечко, де проводяться вправи із використанням різних видів зброї. Також на тренінгах поліцейських вчать діяти в екстремальних ситуаціях, надавати психологічну та першу медичну допомогу, знайомлять з основами роботи вибухотехнічної служби та експертно-криміналістичними засобами.
Зараз ми з ними проходимо курси тактичної підготовки, їхні дії в екстремальних ситуаціях під час того, як вони будуть нести службу в слідчих оперативних групах, тобто тактика дій в будівлі, на вулиці, спілкування з людьми.
Ініціатором проведення правоохоронного лікнепу виступив начальник столичної поліції Андрій Крищенко. За його словами, мета таких тренінгів – дати молодшим колегам впевненість у своїх силах та гідну професійну підготовку.
Цель этих тренингов – дать им уверенность в своих силах. То есть, получив достаточную тактическую подготовку, Хорошую огневую подготовку, э, умение владеть оружием, они будут уверены в себе.
Нині підготовку пройшла лише перша група. На підвищення кваліфікації чекають ще сто п'ятдесят молодих спеціалістів, які диплом поліцейського вишу отримали лише минулого року. У Полтаві зустрічали бійців батальйону особливого призначення. Упродовж місяця вони виконували службові завдання у зоні проведення антитерористичної операції. Більше про подію дивіться далі в сюжеті. Полтава зустріла своїх героїв. Додому після місячного відрядження до зони АТО повернулися бійці батальйону поліції особливого призначення.
Виконували завдання з забезпечення публічної безпеки в населених пунктах, де проводиться антитерористична операція. Також працювали на блокпостах і виконували інші завдання правоохоронні по забезпеченню охорони громадського порядку і публічної безпеки громадян.
У повному складі чоловіки успішно завершили свою місію на сході країни. Біля приміщення Головного управління Національної поліції їх радо зустрічали рідні, друзі, колеги, волонтери та просто небайдужі громадяни.
Слава Богу, що вони вернулись живими, невредимими. Молимо за всіх остальних дітей наших, щоб швидше прекратилась війна і все було благополучно в нашій державі.
Після короткого відпочинку правоохоронці повернуться до виконання своїх службових обов'язків. Група озброєних людей творить безчинства у готелі «Либідь» у центрі Києва. Розграбувала приймальню народного депутата Сергія Мельничука, що знаходилася у приміщенні. Чоловіки у камуфляжній формі викрали оргтехніку та документацію, що зберігалася в приймальні депутата. Про конфлікт навколо «Либіді» дивіться далі у програмі. Дізнавшись про розгром приймальні народного депутата України Сергія Мельничука, його помічник разом із представниками мас-медіа приїхали на місце події. Спроба оператора та кореспондентів потрапити в приміщення виявилася марною. Всі права на журналістські розслідування агресивно налаштованими людьми у камуфляжі було ігноровано.
Насрать на ваши права.
Входи і виходи в готель виявилися заблокованими, а гості та відвідувачі опинилися в ролі мимовільних заручників.
Люди, которые захватили здание, вели себя агрессивно, закрывали камеры руками, не пускали не только журналистов, а даже не пускали обычных посетителей. Сказали, что просто вот такое решение администрации.
Хто ці озброєні чоловіки та на якій підставі вони знаходяться на території готелю? Чому перешкоджають журналістській діяльності, невідомі пояснювати відмовилися.
Я решил вызвать полицию. Приехали, видно, что незаинтересованные полицейские, которые сразу же, услышав, в чем проблема, одели бронежилеты, попытались вскрыть эту дверь. У них ничего не получилось. Приехали через буквально там пятнадцать минут оперативники Шевченковского РОВД, которые находятся рядом с гостиницей «Лыбедь», эти оперативники явно находились в сговоре с людьми. Оперативники спокойно смогли зайти в помещение, что-то там расследовать, я не знаю. Потом приехал э, еще следователь из Шевченковского РОВД, составила как, м, объяснение, и э, несмотря на то, что там были веские доказательства нарушения закона в отношении меня как журналиста, и явно была, пропала куда-то приемная, следователь э, решила отказать в возбуждении уголовного дела. Мы передали это дело в суд. Суд должен принять <clears throat> решение законное о восстановлении этого уголовного дела.
Поки служителі Феміди прийматимуть якісь процесуальні рішення, журналісти програми «Територія закону» провели своє розслідування. Цікавило, хто ж наразі є законним господарем готелю «Либідь».
Керівництво відкритого акціонерного товариства «Готель Либідь» взяло, залучило кредитні кошти в банку «Омега» в сумі близько шістнадцяти мільйонів доларів США. В якості забезпечення своїх зобов'язань за кредитним, за кредитними договорами майновий комплекс «Либідь» було передано в якості предмету іпотеки. У зв'язку з невиконанням адміністрацією готелю «Либідь» своїх зобов'язань за кредитними договорами було господарським судом міста Києва ухвалено рішення, за яким право власності на предмет іпотеки визнавалося за банком «Омега». Згідно з відомостей з Державного реєстра, оскільки банк «Омега» на сьогоднішній день є неплатоспроможним, за актами прийому передач його правонаступнику, публічному акціонерному товариству ер ве ес «Банк», було передано у тому числі майновий комплекс «Либідь».
Проте колишній керуючий не збирався миритися з таким станом речей та відмовився визнавати право власності за банком. Щоб не допустити законних власників, ним було найнято міцних молодиків.
Я не хотів вступати в конфлікт. На мою думку, це, скоріше всього, може, навіть і була провокація. Я цьому не придавав уваги, але сам факт, що в країні має бути правосуддя, от, мають всі дотримуватись законів, починаючи від простого смертного до президента, ми всі рівні перед законом маємо бути. Тому основне, щоб працював закон, працювали правоохоронні органи.
Усі спроби журналістів отримати коментар про подію навколо «Либіді» від керівництва готелю успіхом не увінчалися.
Це все з приводу конфлікту, який у вас там триває вже, тут, якісь там захва- захоплення, рейдерські, там все інше.
Ну, ми передали інформацію, ваш контактний телефон.
Передали, так?
Ситуацію з «Либіддю» лише мала частка того беззаконня, яке наразі коїться в країні. Колись престижний готель перетворився на притон. Прикро, що це все бачать іноземці, бачать потенційні інвестори, і це не додає Україні авторитету.
Це була програма "Територія закону". Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить. Служба охорони "Статус", статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, "Статус", ваш спокій, наша турбота.
Служба безпеки Сіріус — зірка вашої безпеки. Сіріус — зірка України.